Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги виставляю лот на аукціоні Віоліті. Це монети з копу, монети, в принципі, більшість не чищені, навіть не ідентифіковані. Так що, хто кому там, хто полюбляє такі ось речі, типу почистити монетки, можна буде от приймати участь на аукціоні Віоліті. Ось перший лот у мене буде такий ось п'ятак 1765 року, як ви бачите, тепер все видно. Ось таким ось гербом. Така ось антуражна річ. Кому там цікаво. Ось в мене фокусується. От. Виставляю від 1 гривні. Ой, від 100 гривень. Кому цікаво. Виставляв я її від 1 гривні, дійшло ставки до 100. Так що буде далі стартувати від 100 гривень. Кому цікаво. Ось такі ось. Ну, хто-то буде дивитись відео, там перший раз буду ставити, то там уже далі буде дорожчати. Час у нас не стоїть, інфляція б'є. Так, що у нас тут далі? Давайте ось такий ось лот, ці всі монетки одним лотом на чистку. Зараз быстренько передивимось. От, 1868, 2 копійки, 3 копійки, 82, 98, 1898, 99. В принципі, на всіх роках читаю, роки читаються. Ось. Кому там цікаво. Я ж кажу, деякі монети не чистилися, копані, трошки водички помиті. От. І будуть виставлятися на аукціоні Віоліті. З 1 гривні вони вже стояли. Це ще, да, це СССРовська. 1909, 2 копійки. Так, ну, такий ось срібний какалик, налом. Радянська.
От. Так, бистренько продивимося. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Під час перегляду скажу, це польський у нас солід. Під час перегляду скажу, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі. Посилання під відео буде, в описі під відео буде посилання на ці два лоти. Так що переходьте на аукціон Віоліті. От. Ну, для такого початківця позайматися, в принципі, саме те, я думаю. От. На всіх, в принципі, монетах роки читаються. Це у нас, так розумію, що носилося така дирочка на шиї. 3 копійки таких. Так. 1897. Це один крейцер, 1861. Так, це у нас щось. А, Братінка. Така ось в непоганому стані. Один крейцер. Солід, 1885. Так, це у нас якась СССР. 1897 рік. Ну, СССРівська. Ось така ось добірочка монеточок на аукціоні Віоліті. Це, ще раз кажу, один лот. Такий п'ятачок. І ось такий ось лот також буде виставлятися на продаж. В описі під відео буде посилання на ці два лоти. Так що запрошую приймати участь в аукціоні. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. От, дякуємо нашим захисникам. Дякуємо Богу, що ми ще на своїй землі. Всім до побачення і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі.